Майже 2 роки минуло з дня повномасштабного російського вторгнення, але власниця мережі «Рідне місто» Оксана і сьогодні пам'ятає, що й думки не було закрити бізнес і виїхати із Сум. Вже з 24 лютого взяли на себе турботу годувати сумчан і оборонців міста.
Вийшла я вже у прямий ефір в соцмережах та запропонувала сумчанам свою допомогу в безкоштовному харчуванні. І загалом це виходило десь 1500. Тисяча – це військовослужбовці, ДФТГ, карети швидкої допомоги, поліціянти та до 500 цивільних.
Готували і годували завдяки власним запасам, а ще згуртованості і патріотичності сумчан.
Напередодні за пару днів я закупила і затарила всі свої склади по трьом підприємствам, тому 24 лютого ми фактично зустріли з повним боєкомплектом <laughs> харчування, так, повними каморами. Потім до нас підключилися благодійні фонди. Це благодійний фонд «Технологія», це сумські місцеві виробники молочних продуктів, м'ясних продуктів.
Воєнна ситуація довкола Сум в лютому 22-го року швидко ускладнилась. Російські бойові підрозділи протягом місяця тримали Суми в оточенні. Але, згадує один із тодішніх добровольців, відчували підтримку тих, кого захищали.
Кафе «Рідне місто» почало годувати хлопців гарячими обідами. І було це до душі тепло і приємно, тому що всі розуміли, що там москалі, там ця нечисть, а ззаді у нас є надійний тил, який допоможе, який прикриє, який нагодує. І було і на душі тепло, і, скажімо так, і в желудку. Наскільки мені відомо, то на той час вони кормили десь приблизно біля 1000 ДФТГшників.
Смачними обідами кухарі ресторану частували і співробітників ДСНС, які взялись за розмінування Сумщини одразу після звільнення області від росіян.
Одразу після звільнення Сумщини від окупантів в нашій області повноцінно почали працювати піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які очищали рідну землю від російських боєприпасів. І саме в даний період, завдяки цьому місцевому підприємству, наші співробітники були завжди ситими і взагалі мали сили достойно виконувати свої обов'язки.
Робота на цій кухні розпочинається у досвіда. У кожного з працівників невеликого колективу кухарів з того першого дня вторгнення чіткий розподіл по операціях з приготування різних страв. Ірина відповідальна за випічку. Щодня це кілька сотень ароматних пиріжків з різними начинками, пухкі, смачні і рум'яні. Ксенія поряд готує м'ясні тефтелі з овочевою підливою і майже одночасно ще й солодкі млинці. Ці жінки з тих небагатьох, що вистояли у найскладніші для Сум дні війни.
Мы здесь работали без выходных. Мы ездили на работу и на 3 часа ночи, потому что мы реально не успевали.
Майже 2 роки війни поряд з досвідченими кухарями старанно працюють і студенти місцевих професійних ліцеїв. Ця група хлопців і дівчат готують овочі для борщових наборів. Їх відправляють військовим на передову.
В минулому році в мене була дівчинка на практиці.
Вона смажила 800 котлет. Дівчинка маленька, 16 чи 15 років, вона стояла і смажила.
Ксенія вже складає у спеціальний контейнер готові страви сьогоднішнього меню. Щодня заклад відправляє гарячі обіди українським військовим, а також на державний кордон.
125 обідів щоденно готуємо для осіб, що перетинають кордон з тимчасово окупованих територій. Годували переселенців з Білопілля. І ми самостійно прийняли рішення, ми неділю людям привозили туди перші та другі страви гарячі.
Стараемся домашней едой их кормить, стараемся от души готовить, потому что людям намного тяжелее, чем нам. Люди без дома, люди без крова. Это страшно.
Ксенія пригадує минулу осінь і зиму, коли почались блекаути через влучання в об'єкти енергосистеми. Тоді готували на газовій плитці і навіть освоїли військово-польову кухню.
Когда шарахнула 40-ю подстанцию, нет света. Сразу мысль: боже, что мы будем делать? Что мы будем делать? Нет ни света, нет ни воды. Где-то через полчаса звонят, открываются ворота, заезжает полевая кухня. 4 такие котла на 100 литров. Да, успели, всех накормили. Еще и котлеты умудрились там пожарить.
Тепер у резюме Ксенії головне не страви високої кухні, а інше вміння.
Я умею готовить на полевой кухне. О, это сверх, сверх всего.
Новини СТС.